НАТО як гарантія безпеки. Чи усвідомлює Сумщина необхідність вступу до Альянсу? Це питання стало темою позачергового круглого столу в рамках проекту СТС «Експертна думка».
Здається, всім нам зрозуміло, що наша безпека – це вступ до НАТО. Здається, і члени НАТО не мають вже сумнівів. Війна швидко заставила наших військових перейти на стандарти НАТО. Вони засвідчили міжнародним партнерам своє вміння і швидко впоралися з навчанням використання нової зброї. Питання до нас: як влада, громадськість і медіа висвітлюють загальнодержавну позицію щодо НАТО?
Адже від наративів про НАТО, що поширюються у суспільстві, залежить громадська думка. Експерти за круглим столом впевнені, українці мають беззаперечне право на об'єктивну та неупереджену інформацію.
Кому це не вигідно, той говорить тільки про мінуси.
Угу.
А потрібно відкривати всі плюси, щоб суспільство знало, щоб суспільство хотіло, було готове і вимагало від влади як місцевої, так і було готове до обговорення і до критики на всіх ланках місцевої і державної влади, я маю на увазі центральної. То просто ми не обізнані.
Центральні органи влади, зокрема команда президента, інформують про відносини України з НАТО та перспективи вступу, говорить Тетяна Мироненко. Але відбуватися така комунікація має на всіх рівнях.
Коли я подивилася соцмережі, то перш за все побачила, що влада часто почала висвітлювати в соцмережах молитовні сніданки, а не роз'яснення необхідності безпекового союзу як майже єдину гарантію у майбутньому жити і розвиватися при кордонній Сумщині. Я зауважу, я не маю нічого проти ні віри, ні молитви, але не так показово.
Від початку повномасштабного вторгнення соціологи фіксують суттєве зростання кількості прихильників вступу України до НАТО.
Сучасна геополітична ситуація зараз нас змушує прийняти такий вибір, і погано, що його не прийняли раніше. І не було б цього повномасштабного вторгнення, і ми б були краще підготовлені, і економіка краще працювала, тому що це все охоплюючий процес.
В НАТО вступає не лише армія, а вся країна, наголошують експерти. Тож процес інтеграції до Альянсу відкриває перспективи і для економіки, інфраструктури, медицини, цивільного захисту, особливо у прикордонних регіонах.
Тематика НАТО для Сумської області ще більше важлива, ніж для багатьох інших областей України, які знаходяться там західніше, скажімо так. Тому що у нас кордон з Російською Федерацією, у нас дуже багато таких безпекових нюансів, коли ми Навряд чи зможемо, скажімо так, самостійно комплексно забезпечити нашу безпеку. Тому ми впевнені з колегами, однодумцями, що членство України в НАТО є безальтернативним для забезпечення національної безпеки України.
До обговорення теми вступу до НАТО долучаються і міжнародні експерти.
Приєднання до НАТО може допомогти Україні в зміцненні демократії та правової держави, оскільки такі питання є важливими складовими безпеки і стабільності. Також членство в блоці може сприяти розвитку економіки країни, залучати інвестиції.
Що важливо для Сумщини в контексті співпраці України з НАТО? Я би тут зупинився коротко на таких блоках, як облаштування державного кордону, відповідно, як інженерне, так і з точки зору зв'язку і підходу до облаштування кордону. Я би зупинився на питаннях цивільного захисту. Тут я би звернув увагу відповідно обласної влади на те, щоб вже на рівні держави піднімати питання поширення співпраці з Центром координації і реагування на надзвичайні ситуації, який існує при НАТО.
Сумщина може стати форпостом безпеки України, наголошують експерти. Та вагоме значення у цьому процесі відіграє участь влади і громадськості на місцях. Бо НАТО – це цілий комплекс стандартів.
Це, наприклад, забезпечення прозорості при прийнятті управлінських рішень на всіх рівнях. Це те, що має робити місцева влада. Інформування, обговорення рішень, і так далі. Тобто це демократичні процедури, підвищення ефективності існуючих антикорупційних органів, в тому числі на місцевому рівні, запровадження процесу оборонного планування в сфері оборони відповідно до євроатлантичних принципів. І дуже багато про різних програм, які мають бути локалізовані на місцевому рівні і під які будуть даватися гроші.
Під час обговорення питання вступу України до НАТО звучить також проблема фінансування впровадження стандартів.
В стандартах НАТО передбачено порядок фінансування, із яких форм бюджетів буде фінансуватися та і інша направленість.
Наші гроші.
Збройні сили, сили оборони або інші системи НАТО.
У питаннях фінансування стандартів НАТО має готові системи й інструменти, наголошують експерти.
Правильно тут зазначали експерти, що це не тільки про воєнний блок і про військових НАТО всередині України.
То ви їх впроваджуєте як депутати?
І всі думають про те, що завтра, якщо ми вступимо в НАТО, то тут з'являться військові НАТО і захистять нас від усіх. Ні, вони говорять про те, що ви можете це робити навіть не чекаючи.
Робити і проводити ці реформи. В першу чергу, мені здається, що повинна влада на центральному рівні визначитися, чи не тільки декларативно, а й практично, чи дійсно ми хочемо бути там.
І я знаю, що ви теж влада, і давно. І тому у вас теж є питання і до себе також, і до депутатського корпусу.
Задайте, я готовий на них відповісти. Влада це.
Ні, я не буду вам зараз задавати питання, тому що в нас є тема. Критичні зауваження до центральної влади – це безумовно важливо, але ж ми розуміємо ситуацію і давайте починати з себе.
Маючи суперечки щодо роботи влади на рівні громад, експерти за круглим столом досягають згоди в глобальному питанні. Вступ України до НАТО – необхідність і гарантія безпеки та розвитку. Новини СТС.
Ну, нашої держави, в частності Сумщини.